Вже на початку наступного тижня ми дізнаємося ім'я нового володаря «Золотого м'яча». Як завжди, будуть незадоволені та ті, хто вважатиме, що їхнього кандидата обділили. Таке відбувається вже давно, тому ми вирішили пригадати тих, хто в цьому столітті найбільше заслуговував на цю нагороду, але так її і не отримав. Рауль Гонсалес мав 7 номінацій на «Золотий м'яч». Кожен вболівальник Реала вам розкаже, що у 2001 році саме Рауль був найкращим гравцем світу, вигравши бомбардирські перегони в Ла Лізі та ЛЧ. Але тоді нагороду узяв Майкл Оуен, який виграв 5 незрозумілих кубків за рік. Девід Бекхем мав 11 номінацій на «Золотий м'яч». Якщо вас дивує, що тут робить цей пафосний футболіст, то знайте, що серед англійців більше номінацій на «Золотий м'яч» не має жоден гравець. Ні Боббі Чарльтон, ні Вейн Руні, ні Френк Лемпард, ні Гаррі Кейн. Ціле десятиліття Бекс був стабільним. Андре Пірло мав 5 номінацій на «Золотий м'яч». Гравець на прізвисько «Професор» знав про футбол усе. За свою довгу кар'єру йому вдалося виграти у футболі майже все, враховуючи ЧС та ЛЧ. В Італії були й яскравіші зірки – Дель Пєро, Тотті, Вієрі. Але з часів Баджо таких геніїв не було. Ібрагімович мав 11 номінацій на «Золотий м'яч». Можна було одразу сказати, що це не у Ібри немає «Золотого м'яча», а й «Золотий м'яч» так і не отримав Ібрагімовича. 11 номінацій доводять, що швед понад 10 років входив у когорту топів світового футболу, але щоби виграти ЗМ, треба ще й трохи удачі. Френк Лемпард мав 5 номінацій на «Золотий м'яч». Лемпард, можливо, не найкращий півзахисник в історії англійського футболу, але точно найбільш результативний. Він міг багато забивати, віддавати асистів та загалом був лідером на полі. Джанлуїджі Буффон мав 11 номінацій на «Золотий м'яч». Якщо якийсь голкіпер і мав реальні шанси отримати «Золотий м'яч», то це був саме Джіджі. Рівень його медійності міг цілком конкурувати із форвардами та атакувальними півзахисниками. У 2006-му він відстав від свого партнера по збірній та Ювентусу Fabio Cannavaro, хоча зробив для перемоги Італії на чемпіонаті світу не менше. Стівен Джеррард мав 6 номінацій на «Золотий м'яч». Джеррард залетів на третю позицію у 2005 році після стамбульського фіналу.
Тоді він пропустив вперед Роналдіньо та Френка Лемпарда, хоча вперше гравця червоних номінували ще в 2001 році, коли нагороду здобув його одноклубник Майкл Оуен. Хаві мав 7 номінацій на «Золотий м'яч». Протягом 5 років Хаві не покидав топ-5 «Золотого м'яча», залишаючись одним із найкращих гравців світу та провідником стилю Барселони та збірної Іспанії. Андрес Іньєста мав 7 номінацій на «Золотий м'яч». Магія Андреса Іньєсти досі здається малозрозумілою, але саме його гра змусила Франс Футбол написати йому вибачення у 2018-му. Для нас Іньєста був не простим гравцем, а великим гравцем. Його благородство, командна гра та альтруїзм безумовно забрали в нього можливість на ще більш високе визнання – «Золотий м'яч». Тьєррі Анрі мав 11 номінацій на «Золотий м'яч». Француз грав у блискучих командах. Велика збірна Франції, що виграла чемпіонат світу та Євро, непереможний Арсенал та треблова Барселона. Всюди він був різний, він міг змінюватися під партнерів, але вимагав того самого і для себе.